Аналізи допоможуть виявити проблеми з щитовидною залозою. Щитовидна залоза регулює діяльність всіх органів і систем, і вона як ялинка, на якій висять всі наші органи. Якщо є проблема, ця ялинка перекосилась і всі органи перекошені, висять неправильно і працюють неправильно, і будуть проблеми з усіма органами. Перше, що треба зробити, це У З Д, якщо є вузли, то доплер, виявити, чи гарячі, чи холодні. При потребі пункція, і за результатами гістології вирішується, чи треба видаляти. Гормони – це тиреотропний гормон, Т Т Г, він командує щитовидкою, Т три, Т чотири та антитіла до тиреопероксидази та тиреоглобуліну і консультація ендокринолога. Коли треба шукати проблему щитовидці? Це коли візуально збільшується шия, є гіпертонія, аритмія, слабкість, непліддя, порушення циклу, депресії, порушення працездатності. Вчасне виявлення причини допоможе зловити на початковій стадії проблему та відкоригувати роботу. Будьте здорові!